Друзья, всіх вітаю на каналі. Значит, яка проблема? После прошлых покатушек показало, що веде муфта. Ну, сейчас попробуем. Як бы сказать, легким способом. Если ничего не получится, значит, прийдеться снимать крышку тоді, разбирать це все дело і підкручувати саму корзину. Ну, ход есть свободный, да. Я так понимаю, що цей болт регулировочный, він сейчас туда вижав. Я тут намітив отак. Сейчас попробуем трошки його викрутити. Ага. Ага. Він уже став хтось зна куди. Може, воно зірвалося. Ну, попробуємо викрутити. Полоборота буде багато. Попробуємо чуть-чуть. Так, а ну вижима воно хоч що-нибудь. Та вижима. Може, конечно, муфта вести, но сейчас будем пробовать. Тільки експеримент показує, що до чого.
Сейчас хорошо покаже перва скорость на гору. Не, ну як не стать не подивитися, це вообще просто офигенно. Красотень-то какая, ляпота. Так, боюсь сглазить. Но кажется, стало трошки лучше.
Это ж разбирать не хотілося мені б повністю. Я понимаю, що це підкручувати, підтягувати диски сцепления. Воно то нічого сложного нема, но якщо можна цього не робити, в принципі, нормально ход йде. Даже не знаю, що сказати. Зараз будемо ще пробувати. На гору тоді я на ту їхав в прошлый раз, так я даю газу, а воно повишається обороти. Муфта работає хорошо. Як-то трошки з перебоями. Не пойму чого. Це третя.
Ну, щас. Та там розгон. А тепер ми перейдемо на перву скорость, і воно покаже. Все, ну. Не, ну зачетненько, ребят, зачетненько. Все-таки класно. Я думав, буде хуже. Значит, надо сейчас якомога дужче зажать в цьому положенні. Бачиш, наскільки ось було предыдуще. Блядь, важке, сука. А ось я відпустив. Ну, примерно так. Где-то 0,25 оборота. Ну, зовсім друге ж діло. Мот став їхати. А то я його, блядь, мучу. Ну, хорошо.
Конечно б хорошо провірив би на трасі. Но дело в том, що даже і на гору ми їхали, воно класно. То есть чувствується моща. А то я газу добавляю, а воно піднімається обороти. А я вроде бы як на місці, тільки за счет того, що мощний циліндр, ну, ЦПГ, він витягує ці вещи. Ну, слава Богу. Це мені вже дуже подобається. Мій красавчик мене не підводить. Просто на трасу треба виїжджати, це треба права брати, техпаспорт. Думаю, не сьогодні. Сьогодні у нас такий невеличкий ремонт був. Если заниматься тут серьезно, сливать масло нужно сливать, снимать эти лапки. Тут, конечно, все офигенно закручено. Попробуй зірви. Надо буде витерти мотор, щось він у мене грязновато, вообще мотоцикл помыть надо. І от эти от проблема болти. Там болти були рідні, вони з таким конусом. А тут же у мене вже такі болти, все, що понаходив. Через них теж ж отверстие пропадає, ну, попадає масло, проходить. То я брав болт, обкручував азбестовою ниткою і герметиком. Я так закручував його. Ну, а так, в принципі, все ок. Бардачок у мене фірменний, це СК-55. Раніше на 40, на Іж-350 ставили подобного образа. Ну там у мене коммутатор и прочая, прочая штукенция. Ребята, ставим лайк, ставим подписочку. Если вам понравилось мое видео, залишаемся на канале.